Шалом, це Славко. Я тут в очікуванні вимкнення світла наблизився трохи в дизайні до стилізації під 18 сторіччя. Погодьтесь, 4 закльопки придають цьому більше сенсу, ніж дві. Але треба встигнути зробити передачу. Перше, за що я хотів сказати, нам хочуть повісити 6 годин вимкнення електроенергії взимку і влітку, готується чергова реформа наших героїчних електриків, і що інтервали між вімкненнями світла мають бути не менші, ніж 2 години, щоб ми встигли перезарядити зарядні пристрої. Слухайте, ми на зарядку витрачаємо більше енергії, ніж вони економлять вимкненнями. Тому зникає останній стимул до миру. Якщо світла не буде і в мирний час, то нахер нам цей мирний час. Єдине, що може зупинити українців, це те, що інші українці не хочуть воювати за продовження війни. І тут ми маємо розглянути оці пропозиції Бідонівщини, що знизити призивний вік з 18 до 18-25 років, і що вони потім нібито навіть озброять. Ну, не знаю, як вони встигнуть озброїти за ці кілька тижнів. Ясно, що це демагогія. Головне, що цю демагогію і в нас підхопили, стали всі на захист цього, як би це сказати, ну, абсурдної цієї практики мобілізації української, але ми маємо поговорити з вами за теорію, чи є сенс 18-літніх, 25-літніх затягувати до участі в війни. Позаяк власної статистики ми не дуже маємо, звернемося до Гудковської, звернемося до одного народу статистики. Тут вони успішно натягують на глобус. Можете подивитися свою готовність до СВО. Ясно, що це брехня, тому що отказів від участі в їхній статистиці було 70%, а з 2000 тисяч опитали в Москві, а решту в областях. Отут от трохи є, можете цим всім познайомитися. Я скажу, що по возрастной структурі, от нас цікавить з вами тільки оце, дивіться, 18 і 25. Оці от. Бачите? Контингенти. Ясно, що ця статистика не це є.
Не відповідає дійсності, тому що там участь в СВО завищена вдвічі від реальної, якщо це перерахувати, воно завищено вдвічі від фактичної, але ми маємо взяти оці от показники готовності до участі в СВО відповідно до віку. Бачите, як статистика. Оце синенькі готові умовно, готові до обговорення. Бачите? І оце зелененьке не готові. От віддивимося з 18 до 25, отакі от показники. Як ви бачите, що нижче 45 років взагалі не дуже має сенсу запрошувати, тому що їхня готовність зростає відповідно до їхньої непотрібності. От бачите? Їхня готовність, це оце покоління нічого не достигшого, бачите, вони готові, тому що ну вони нахер нікому більше не потрібні. Ви ж знаєте, що і конфлікт 14-го року, і конфлікт 22-го року був конфліктом наших молодших поколінь проти їхніх старших. Розумієте, майбутнього проти минулого. Одні хотіли в майбутнє, другі хотіли в минуле. Успіхами нашої любої держави ця війна, як і в 14 року, з національно-визвольної перетворилася на імперіалістичну і на колоніальну. Ну, все як тоді було після 2014 року. То чи ми можемо використати потенціал наших молодших генерацій? Як правильно написав Алмаз 100, кішка кицюня пройшла, бачите? Запізно, зараз уже немає сенсу. Щоб підготувати молодь для війни, потрібно було дві кампанії літніх, умовно, і зимових, розумієте? Дві кампанії вони мали провести в ППО і на білоруському або польському кордоні в військах. Тільки після цих двох кампаній, тих, хто не відсіялися, хто не розповзлися, були би готові для використання на війні, як це робили ну, ви мали читати Вернера Хольта, то ви знаєте, трудовая повинность, потім зенітчики, потім армія після зенітчиків. А як ви розумієте, у нас це все перетворено, ну, розумієте, на антимідаси ж не тільки росіяни, але і ми. Ми, до чого наша держава доторкнеться, все перетворюється на лайно, навіть такий людський потенціал, така готовність боронити себе і така вікова схильність до авантюр, це все перетворено на лайно. Тому зараз такою системою призової підготовки Ну, витягнути можна тих, кому вже все одно на все. Коротше кажучи, я не бачу позитивних перспектив поповнення нашого війська. Єдине, що можна було б зробити, це скорочувати посади, скорочувати командування, виривати коштом цього гроші, вишибати всю цю сволоч, тому що, ну, треба збільшувати потенціал, збільшувати чисельність бойових підрозділів, а не тилових в бригадах. Тому ясно, що множити бригаду сенсу нема, треба множити, поповнювати батальйон. Як правильно казав Наполеон, що Бог завжди на боці більших батальйонів, а батальйони москвинів зараз виглядають так само маленькими, як і наші. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, я буду готуватися до вимкнення світла.